Добрий день, шановне товариство! З вами В'ячеслав Ляховецький. сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. До вашої уваги кілька кущиків Аркадії, яка також ще не нормована на сьогоднішній день. Гронами відставання у нас де з минулим роком десь приблизно на тиждень десять днів. Але закладка урожаю досить таки непогана. Хочу це вам показати. І Аркадія також, як завжди, красуня. Урожайність на висоті. Всім мирного неба і гарних врожаїв.